Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Прийшов до мене зайчик і каже, що йому треба потрапити до папужки в гості. Але просто так він не дойде, йому треба переплисти через море. Ось подивіться, йому папужка прислала фотографію, як треба до неї добратися. Сьогодні ми з вами будемо робити для нашого зайчика отакий кораблик. Спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, а потім приступимо до малювання. Поставили пальчики на стіл, зробили дощик, зробили сонечко. У нас теж погода змінюється, то дощик, то сонечко. Витерли наші ручки, розм'яли їх, щоб вони були тепленькими і добре працювали. І ще раз зробили, капає дощик, радіє сонечко і витираємо наші ручки. Усе, малята, ми зараз приступаємо до роботи. Зайчик буде дивитися, як ми працюємо. Нам для роботи потрібно будуть пензлики, потрібен буде шматочок свічки, водичка і, звичайно, фарби. І ще обов'язково серветочка. Спочатку ми свічкою робимо олівцем, простим олівцем зробили заготовку з мамою або з татом, а потім вже будемо розфарбовувати нашу заготовку. Малюємо свічкою на наших хвилях ось так. І білим парус зробимо ось так. І ще на небі нам потрібно зробити хмарки. Хмарки малюємо, як вам забажається. Вони ж на небі, їх не видно. Все. Відклали нашу свічку і приступаємо до роботи. Наше море хвилюється дуже, тому ми малюємо його темним кольором. Я набираю багато-багато води і ось так змащую його. Потім однією водичкою розмальовую фарбу по усьому нашому малюнку.
Ось так. Там, де у нас хвильки, воно не дуже не зафарбовується. Бачите, я малюю тільки однією водичкою. Я фарбу нанесла і малюю тільки однією водичкою. Ось такі у нас хвилі. Бачите? Потім ми промили наш пензлик і беремо голубеньку фарбу і теж наносимо її на малюнок. Потім беремо водичку і розмиваємо наш малюнок водичкою. Розфарбовуємо однією водичкою. Більше ми не додаємо фарби, тільки розмиваємо її по усьому нашому малюнку. Ось так. Там, де ми намалювали свічкою, воно не буде братися. Воно залишиться біленьким. Бачите, я додаю тільки водичку і розмиваю фарбу, і вона в нас стає світленькою. Ось у нас і хмарки, ось у нас і небо. У мене дуже темне небо, тому я трішечки його зроблю світлішим. Ось так. І незафарбованим у нас залишилося тільки один кораблик. Я беру коричневу фарбу і зафарбовую. О, вийшла не коричнева, а якась розовенька. І розфарбовую наш кораблик. Тепер теж беру тільки одну водичку і розмиваю нашу фарбу по нашому кораблику. Бачите? Я зробила для нашого зайчика отакий кораблик. Я хочу, щоб ви теж зробили для нашого зайчика кораблик, намалювали. І тоді він добереться до нашої папужки. Вони будуть разом гратися і будуть разом веселі і дружні. Тепер я хочу, щоб ви зробили такі малюнки і прислали мені свої фотографії. А зараз я вам бажаю успіху. До побачення, малята!